Регулятор переніс дедлайн для впровадження АСКОЕ, тобто автоматизованих систем комерційного обліку електроенергії. Цей перехід був обов'язковим для частини бізнесу вже найближчими місяцями, проте тепер термін продовжили до початку нового року. Це стосується непобутових споживачів, які мали перейти до групи А. Мова про підприємства з великим або середнім споживанням електроенергії. Група А означає погодинний облік, щоденну передачу даних, точніший контроль за споживанням за допомогою ось таких автоматизованих лічильників.
Це контролер передачі даних. Він працює через GSM-модуль, під'єднується через карточку. В нього вставляєте карточку і він зв'язується, передаючи дані на головний сервер. Це виключатель, до якого він підключається, кришечка знімається і ось сюди буде вставлятися карточка GSM-модулю для передачі даних на головний сервер. Він збирає з лічильників дані і передає нам в автоматичному режимі.
Інженер каже, таке обладнання має кілька переваг, зокрема, виключає людський фактор участі у процесі обліку даних про спожиту електрику на підприємствах.
Хороший цим, що, по-перше, не потрібно, як колись ходили контролери, знімали дані. Це все автоматично передається кожний день на встановлений час. Ми задаємо розклад, по якому він зчитує всі дані і передає нам. Це швидко, це надійно і це не треба ходити, і це вже немає людського фактору. Був, не був, подивився, не подивився, була людина, не була. Все підключення автоматично передалося, всі дані збереглися і відправилися.
Так, підприємства отримали ще кілька місяців, аби завершити монтаж АСКОЕ чи погодинних лічильників, налаштувати передачу даних, перейти на нову модель розрахунків із постачальником. Водночас вимоги регулятором не скасовані, лише відтерміновані.
У відповідності до вимог регулятора і НЕК «Укренерго» споживачі з потужністю 150 кВт та більше та середньомісячним обсягом споживання за попередні 12 розрахункових періодів 50 тисяч кВт повинні були до 1 липня 2025 року забезпечити свої площадки вимірювання автоматизованою системою комерційного обліку.
Додатковий час зменшить ризики штрафів і допоможе бізнесу уникнути хаотичного встановлення обладнання в останні дні.
Автоматизована система комерційного обліку – це лічильник, модем передачі даних і програмне забезпечення. Якщо споживач хоче спрощений такий варіант, автоматизовану систему, там просто лічильник, йому програмне забезпечення не необхідно, не потрібно, то він може просто поміняти лічильник, придбавши його сам або звернувшись до нас, придбати лічильник з модемом передачі даних і укласти договір з відповідним постачальником послуг комерційного обліку, який буде ці дані комерційного обліку завантажувати на платформу НЕК «Укренерго» для майбутніх розрахунків.
Обрати обладнання постачальника підприємці можуть самостійно, послуга на ринку конкурентна. Проте є нюанси, каже Іван Плиска.
Автоматизована система комерційного обліку.
Основна установка, ну, недорога, там лічильник трошки дорогий. Вартість лічильника, ну, порядка до 20 тисяч гривень. Споживач може звернутися до нас, ми можемо надати послугу в комплексі. Тобто роботи по заміні лічильників, лічильник у нас можна придбати, ми виконаємо його параметризацію, налаштування, налаштуємо модем передачі даних, в модем передачі даних встановлюється карточка GSM зв'язку відповідного оператора зв'язку, після чого ми той лічильник встановлюємо на об'єкті споживача і вичитуємо ті дані. Якщо споживач звертається, він може звернутися до нас, як до Закарпаття Обленерго, як постачальника послуг комерційного обліку. Тобто ми можемо читати ці дані, але це послуга конкурентна. На території України дуже багато постачальників, які можуть теж само надавати ці послуги. Тобто або звернувшись до нас, або до іншого постачальника, але про це вони нас мають повідомити.
Повний перехід на автоматизований облік дозволить уникнути дисбалансів у системі і точніше формувати тарифи.
Ідея в тому, що там кожний споживач, він споживаючи електричну, це юридичні особи, ну, великі заводи, підприємства і всі остальні. Тобто вони споживають електричну енергію по певному графіку, по певному профілю. Тобто електроенергія кожну годину доби має свою ціну. Наприклад, якщо в нього, наприклад, в основному нічне споживання в цього юридичного споживача, тому йому це, наприклад, буде вигідно, да? Бо він споживає в нічні години, де електроенергія трошки дешевша, то йому це буде вигідно. Якщо це, наприклад, якесь підприємство, яке споживає в пікові години, то йому це трошки буде невигідно, але він буде платити за електроенергію по тій ціні і в ті години, в які він їх споживає. Тобто, ну, кожний споживач, ідея в тому, що кожний споживач сам відповідав за свої баланси, небаланси і все остальне. І платив по тій ціні, по якій і по тому графіку, по якому він фактично споживає.
З 1 січня 2026 року всі підприємства, які підлягають під вимоги, мають бути повністю переведені в групу А.
Тепер цю вимогу продовжили до кінця року, до кінця цього року, до 1 січня 26-го. Але споживачі, тобто там у нас порядка, ну, 1200 таких точок обліку в області, і ну, десь половина цих споживачів вже виконала цю вимогу постанови, але частина ще не виконала. Тому закликаю тих юридичних споживачів привести всі свої електроустановки у відповідність, бо ну, з січня 26-го до цих споживачів буде застосовуватися вища ціна іменно на ті години, де вони, наприклад, споживають по дешевій ціні. Тобто споживачам необхідно виконати цей комплекс заходів для того, щоб привести свої площадки у відповідність.
Варто додати, на Закарпатті фахівці обленерго провели інформаційну кампанію, аби роз'яснити бізнесу всі аспекти. Крім того, на сайті компанії вся інформація, можна подати заявку і отримати послугу, як то кажуть, під ключ.
Були поінформовані, що вони зобов'язані встановити таку систему. Їм усім були надіслані офіційні листи від Закарпаттяобленерго із чітким роз'ясненням, що це таке, чому це потрібно, до якого терміну потрібно встановити систему АСКОЕ і що буде у разі невстановлення. Ну, перше, на що треба звернути увагу, що Багато споживачів свідомо встановили такі системи, але, на жаль, ще відсотків 40 потребують встановлення. Зараз вони активно з цим працюють, бо розуміють, що їм потім буде невигідно користуватися не системою, адже вона допомагає заощаджувати електроенергію в тому числі. І, наприклад, якщо споживач – це якесь виробництво чи пекарня, він може спланувати своє споживання, свою роботу в нічний час і з допомогою цієї системи буде споживати електроенергію за дешевшим тарифом, бо вночі електроенергія зазвичай дешевша.
Енергетики радять не чекати останнього моменту і використати час до кінця цього року для планового переходу, адже чергового відтермінування може вже і не бути.